По алфавіту. Так, Вінницька область по 26 квітня. Вінницька. В Вінницькій області нічого такого критичного не випадає, повинно бути все більш-менш нормально, контрольовано. Серйозних таких загроз немає. Далі Волинська. Волинська по 26 квітня. В Волинській області тут випадає захист наших військових, серйозних загроз також не випадає. Повинно бути все добре. Бачите, тут три десятки випадають, це добре, добра комбінація, гарна. Серйозних також загроз немає. Але тривогами не нехтуйте, друзі, обов'язково дотримуйтесь всіх офіційних заяв, повідомлень і не ігноруйте тривоги, якщо вони у вас будуть. Далі дивимось. Дніпро. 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 В Дніпрі, бачите, випадає удар пустий, значить, серйозних таких загроз прямо немає, але треба бути обережними. Тут три туза зійшлось і удар пустий випадає. Загально ситуація повинна бути контрольована. Серйозних таких загроз немає. Далі. Далі, друзі, Донецька область. Донецька область по 26 квітня. В Донецькій області тут інциденти можуть бути. Бачите, тут вибухова карта. Бубнова і червова масть поряд сходяться. І бачите, можуть бути інциденти якісь. Вони тут наче випадають не критичні, тому що загально, бачите, орківські дії вони пусті, але вони і зі спустошенням пов'язані. От, тому загроза тут залишається. Якісь інциденти можливі, друзі, можливі. Вибухова карта випадає і орківські дії пов'язані зі спустошенням. Можуть бути якісь інциденти, хто поряд з лінією фронту, на лінії фронту, міста, містечка. Обов'язково будьте уважні, дотримуйтесь повітряних тривог. Так, далі Житомирська. Житомирська область по 26 квітня.
Житомирська. В Житомирській області випадає захист. От, значить, серйозних загроз таких немає. Потенційно зло тут випадає з краю. Ну тут ворожі на кордоні вороги, тому там випадає потенційно. Серйозних таких загроз немає, але увага випадає, будьте уважні. Далі дивимось. Закарпатська. Закарпатська область по 26 квітня. В Закарпатській області тут випадає захист, серйозних таких загроз не випадає, значить, повинно бути все добре. Нічого такого критичного тут не випадає в Закарпатській області. Далі Запоріжжя. Запоріжжя по 26 квітня. Запоріжжя. В Запоріжжі, бачите, з краю випадає загроза з повітря і зло. Все ж таки тут інциденти можливі. Передмістя, бачите, з краю випадає. Можуть бути інциденти, дотримуйтесь тривог. Наші військові загальну ситуацію тримають, але от якісь несподівані підступні дії можуть бути. Поряд, бачите, околиці Запоріжжя, передмістя можуть бути. Ну і загально на регіон, бачите, випадає загроза ще. Тут неначе прямо не таке критичне попередження, але увага випадає, будьте уважні. Також порівнюйте, друзі, свій розклад на область або на місто з загальним розкладом по Україні. Якщо і там, і там погано випадає, то вірогідність підвищена. Якщо в загальному розкладі буде він тихий, більш-менш спокійний, то і таким чином і загроза на вашу область знижується. Так, далі дивимось. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область по 26 квітня. Так. Також серйозних загроз тут не випадає. Зло, бачите, воно випадає тут потенційно. Шістка бубнова пом'якшує зло. Серйозних таких загроз немає. Так, хто відправив з Монобанку, друзі, дякую вам за донат. Пропустив тільки що. Так, далі дивимось, друзі, далі. Київська область. Київська по 26 квітня.
Київська. Київській області не нехтуйте тривогами, так випадає. Серйозних загроз не випадає. Будьте уважні до повітряних тривог. А так ситуація контрольована. Випадає Київська область, таких критичних не випадає. Але все одно ж будьте уважні до повітряних тривог. Увага все ж таки тут випадає, але вона дуже слабка. Загальну ситуацію контролюють. Дивимось саме місто Київ, столицю. Столицю. В Києві я не бачу серйозних таких загроз. Також тут дама пік зло випадає, воно випадає як потенційно. І пікова масть іде на спад. Тут вказує на те, що повинно бути все, по-перше, контрольовано, по-друге, серйозних загроз немає. І по-третє, все одно увага випадає, будьте уважні до повітряних тривог. Все ж таки випадає. Так, далі дивимось. Кіровоградська область. Кіровоградська область по 26 квітня. Кіровоградська область, ситуацію тут. Ситуація контрольована, повинно бути все більш-менш нормально, спокійно. Серйозних таких загроз я не бачу, не випадає поганого нічого. Далі. Львівська. Львівська область по 26 квітня. Львівська. Дивіться, також валет пустий, тут вказує на те, що прям критичних загроз немає. От, але будьте уважні. Тут гарна комбінація три десятки, але валет її робить пустим. Ну, загально більш-менш контрольовано, прям не критичного такого нічого не випало, значить, це буде під контролем. Далі дивимось, друзі. Далі. Миколаїв. Миколаїв по 26 квітня. Миколаїв, увага, випадає обережно, треба бути обережним. Хоч тут туз відвернутий наверх, це краще, ніж він б'є вниз, але все одно він з'являється тут, це погано, будьте уважні, обережні, на регіон загально випадає, бо тут, бачите, шістки випадають. Це, можливо, не прямо сам Миколаїв, а шістки — це дороги, це біля не може бути. Тобто на регіон попередження випадає, будьте уважні. <clears throat> Також порівнюйте з загальним розкладом на Україну. Далі, друзі, дивимось. Одеська область.
Одеська по 26 квітня. В Одеській випадає, зло випадає, але воно тут пусте випадає, значить, ситуацію тут контролюють, прямо серйозних загроз тут не випадає, але увага все ж таки на регіон, на область, будьте уважні до повітряних тривог, бачите? Будьте, хоч і воно незначне тут випадає, але все одно будьте уважні, не ігноруйте. Дотримуйтесь всіх правил, там безпеки і так далі, друзі. Далі. Саме місто Одеса дивимось по 26 квітня. Саме місто Одеса. В Одесі також, бачите, ситуація контрольована, тож також будьте уважні до повітряних тривог. Загальна картина більш-менш нормальна, наші контролюють ситуацію, такого прям критичного нічого я не бачу. Далі дивимось, друзі, Кременчук. Кременчук по 26 квітня. Кременчук випадає в домі під захистом України. Серйозних таких загроз також немає. Повинно бути все добре. Кременчук, такого нічого поганого не випадає на наступну добу. Так, далі загально Полтавська область дивимось. Полтавська по 26 квітня. Полтавській області. Також будьте уважні до повітряних тривог, таких серйозних загроз тут не випадає. На регіон, на Полтавську область просто будьте уважні до повітряних тривог. Серйозних таких прям загроз не випадає. Але все одно, друзі, якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте, дотримуйтесь всіх офіційних заяв, повідомлень і так далі. Не нехтуйте своєю безпекою. Далі, друзі, дивимось Рівненська. Рівненська область по 26 квітня. Рівненська область. Рівненська область захист випадає наших військових, таких серйозних загроз тут немає. Тут випадає карта захисту, значить, все повинно бути добре. З краю, бачите, все ж таки, де ворожі кордони, там найбільше скупчення енергетичне небезпеки. Але наші контролюють ситуацію. В разі там якихось попереджень повітряних тривог не ігноруйте, так повинно все бути добре. Так, далі дивимось. Сумська область. Сумська область по 26 квітня.
В Сумській області на наступну добу ще, бачите, будьте уважні. Інциденти, бачите, з повітря тут небезпека є, але все одно вона йде на зниження. Йде на зниження, і все ж таки наші військові тут ситуацію контролюють, все повинно бути під захистом. Більш-менш контрольована ситуація випадає в Сумській області. Ось так. Але все одно увага на повітряні тривоги. Все, коли повітряні тривоги будуть, тоді не ігноруйте. Найбільша загроза може бути. Захист випадає, значить, ситуація контрольована. Критичного такого якогось чогось бути не повинно. Негатив іде на спад так в розкладі. Далі дивимось. Саме місто Суми по 26 квітня. Суми. Суми також випадає контрольована ситуація, розклад спокійний, серйозних таких загроз немає. Бачите, все ж таки прикордоння. Прикордоння тут вказує піковий туз на околиці, він вказує на кордони, він вказує на межі, розмежування, ось таке. Тобто тут більше сам регіон і прикордонні області, там прикордонні міста, містечка, там найбільше така енергетична, бачите, вказує на це. Але все ж таки тут наші військові контролюють ситуацію, загально серйозних таких не випадає попереджень. Далі дивимось, друзі, Тернопільська. Тернопільська область по 26 квітня. Тернопільська. Такі серйозні загрози пусті випадають, потенційно, як по всій країні, але, ну, критичного нічого немає. Критичного нічого тут не випадає. Не ігноруйте повітряних тривог, якщо вони будуть, а так ситуація контрольована. Контрольована. Далі дивимось. Хмельницька. Хмельницька область по 26 квітня. В Хмельницькій області також серйозного нічого не випадає. Три десятки в розкладі випадає, повинно бути все добре. Повітряними тривогами не ігноруйте, якщо вони будуть, це основне, а так ситуацію контролюють, нічого такого поганого не випадає. Далі Харківська область по 26 квітня.
Харківська. Харківській області випадає прикордоння, бачите, уважно будьте там, де от прикордоння, лінія фронту, ось так там міста, містечка. Туз піковий завжди вказує на межу, околиці, ось таке. Серйозних, наче таких загроз не випадає, але будьте уважні, особливо ось при фронтовій і прикордонні частини області. Так, друзі, далі дивимося саме місто Харків. Саме місто Харків. Дякую, хто з Приватбанку донат скинув. Дякую величезне вам. Дякую. Так, місто Харків по 26 квітня. У Харків тут, бачите, дім випадає, захист України випадає, серйозних загроз тут немає. Повинно бути все контрольовано. На наступну добу загальний розклад, бачите, непоганий. На регіон випало при фронтовій прикордонні міста, містечка треба бути уважними, але так загальна ситуація більш-менш повинна бути нормальна. Дякую за Суми, дякую за Харків, за розклад по Харкову. Дякую, Катерина, величезна вам також за активність, взаємодію. Всім дякую, друзі, також. Далі дивимось. Далі Херсонська. Херсонська область по 26 квітня. Херсонська. В Херсонській області ударний туз випадає, бачите, інциденти можливі. Біля води тут водна карта, бачите, удар біля води. Треф, вона асоціюється з стихією води, тому <clears throat> обережно. Херсонська область, попередження випало, будьте обережні. Загально на регіон. Дивимось саме місто. Саме місто Херсон. Саме місто Херсон по 26 квітня. Саме місто Херсон. В Херсоні неприємно ще, бачите, від орків неприємна карта, дев'ятка пік, вона вказує на хворобу, воно негативна карта. Наче не критично, друзі, але все одно будьте уважні. Інциденти можливі також в Херсоні, регіон, сам регіон, сама область з попередженням і саме місто Херсон можуть бути інциденти. В Херсоні наче не критично, друзі, але це все відносно. Дякую, хто відправив з Ощадбанку донат. Дякую вам величезне також. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Черкаська.
Черкаська область по 26 квітня. Черкаська. Критичного нічого не випало, друзі. Повинно бути все контрольовано. Тут ситуація все ж таки на регіон потенційно, бачите, тут випадає якась небезпека. Ну, це може бути і зсередини області якісь інциденти. Тому обов'язково дивіться загальний розклад і порівнюйте з загальним розкладом, друзі. Розклад на свою область. Так, ще один з Ощадбанку. Дякую вам. Дякую за донат. Так, далі дивимось. Чернівецька область. Чернівецька по 26 квітня. Чернівецька. В Чернівецькій області, бачите, тут в області випадають якісь інциденти. Випадає попередження на область, чи це від ворога, чи це всередині самої області можуть бути якісь інциденти. Порівнюйте з загальним розкладом, але все одно тут попередження, якісь інциденти в області можливі. Наче тут дороги далеко від цих поганих комбінацій, значить, це десь недалеко ця загроза, але все одно. Будьте уважні, обережні, якщо будуть у вас повітряні тривоги, не ігноруйте, а реагуйте. І порівнюйте з загальним розкладом по всій території України ваш розклад на область. Так, далі Чернігівська. Чернігівська область по 26 квітня. Чернігівська. Чернігівській області. Зло, бачите, випадає на регіон. Ось тут зло біля дому, це може й обласний центр так вказувати, і ось повітряна тривога. Не ігноруйте повітряними тривогами, зло тут слабке, таке, в слабкій позиції знаходиться. Але от з далекої дороги, з повітря може бути зло на регіон, бачите? Тому будьте обережні, якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте. Наче прямо так не критично, зараз ми подивимось саме місто Чернігів і обов'язково порівнюйте з загальним розкладом, розклад на область. Так, далі Чернігів дивимося як обласний центр. Чернігів по 26 квітня. Дивіться, друзі, тут, бачите, сльози випадають з краю. Ну, вона не критична, ця карта, вона просто вказує на неприємності якісь, і вони випадають з краю. Все ж таки по області можуть бути, скоріш за все, десь знову ж таки з краю якісь інциденти. Тому не ігноруйте повітряних тривог. Повинно бути все під контролем. Зараз додатково ще подивимось. Бачите, все ж таки захист наших військових тут випадає, і загально захист от, випадає. Тому Критичного бути не повинно. Чернігівська область, але все ж таки, бачите, увага випадає, тому не ігноруйте повітряних тривог, якщо вони будуть у вас там оголошені. Дякую за Черкаси, за Черкаську, дякую, Єлена, вам, будь ласка. Так, дякую, шановний Чеслав, будь ласка. Будь ласка. Так, друзі, дякую за вашу роботу. Світлана, будь ласка. Так, тепер, друзі, дивимося загальний розклад по Україні, щоб розуміти, наскільки вірогідність інцидентів, там попередження або уваги на вашу область, наскільки вірогідність висока. Роблю загальний розклад на Україну по 26 квітня. Так. Ну, наступна доба загально випадає, бачите, під захистом наших військових. Серйозних таких загроз не випадає. Із поганих карт тут випадають тільки плітки, чутки і всяка балачня, балаканина, ось таке випадає. Треба бути обережними також нашим військовим, бо можуть бути якісь ворожі вуха, очі. Ось цим пов'язано, друзі. А так, серйозно, загальний розклад спокійний. Тому, друзі, сльози тут випадають, бачите, на орківські дії, значить, вони там будуть потерпати. Ось так. Серйозних загроз не випадає, друзі. На наступну добу контрольовано нашими військовими. Тому там, де було попередження і загроза, то вірогідність там знищується завдяки цьому розкладу, що ми побачили. Але все одно не нехтуйте тривогами, будьте в безпечних місцях.